Записати у садок можна буде через інтернет. Для чернівецьких велосипедистів облаштують велопарковки. Другу гілку газопроводу у Чернівцях завершили. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Другу гілку газопроводу у Чернівцях обіцяють відкрити до двадцятого вересня. Наше місто досі єдине з обласних центрів без резервного газопостачання. Наразі тривають завершальні роботи. Останній тридцятиметровий відрізок газової труби підрядники прокладали уздовж автомобільного мосту на об'їзній дорозі. Спеціальний кран опускає газову трубу до мостових перегонів, а там вже робота зварювальників на висоті шістнадцять метрів надійно заварити шви.
Зварювальник веде чистий монтаж робіт, потім ведеться рентгеноскопія робіт, тому що це ж таки є відповідальність, стопроцентна є просвідка.
Техніка, за допомогою якої монтують трубу, єдина в країні, кажуть підрядники. Вона дозволяє швидко та надійно усе зробити. Про те, що випереджують заплановані строки, повідомив секретар міської ради. Другу гілку обіцяють відкрити до двадцятого вересня.
Це резервна труба, яка дасть можливість нам в отопительний сезон, коли буде, якщо будуть, не дай Бог, якісь технічні умови, не дай Бог, якась аварійна ситуація, щоб місто не залишилось без газу.
Протяжність газопроводу майже чотири кілометри, вартість близько шістнадцяти мільйонів гривень. З міського бюджету, зі слів секретаря міської ради, на це не пішло жодної копійки. Проект фінансувала компанія «Укргазвидобування», якою керує Юрій Борисов. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Від видобутку нафти в Лопушні у Вижницькому районі таки сплачуватимуть частину коштів нашій області, повідомили в податковій адміністрації. Наразі там працює п'ять свердловин, що належать ВАТ «Укрнафта». Нагадаємо, у травні в обласній адміністрації створили комісію щодо перевірки родовища через виявлені там порушення. Тоді зафіксували, що нафта видобувається та відвантажується без лічильників обліку. Тож влада таки встановила обрахунок нафти в Лопушнянському родовищі.
Саме більше, напевне, проблема в тому, що якби ми були господарі, і щоб це наш суб'єкт був нашої області видобував, то якось би були важелі впливу і воно б десь трошки по-іншому виглядало. Справа в тому, що обслуговує то нафтородовище бригада із Франківська. Вони підпорядковані напряму Києву. У нас просто за використання, за те, що вони користуються, платять платежі. В цілому вони заплатили двадцять вісім, вірніше, двадцять шість мільйонів. Рентна плата за нафту і рентна плата за газ мільйон сто п'ятдесят три тисячі.
П'ять вибухонебезпечних предметів знову знайшли у Чернівцях. На березі річки Прут в районі вулиці Коростишевського охоронець залізничної станції Чернівці виявив два артилерійських снаряди часів Першої світової війни. Після обстеження території працівники Ем Ен Ес знайшли ще два снаряди та одну австрійську ручну гранату. Небезпечні знахідки вивезли у піщаний кар'єр у селі Чорнівка Новоселицького району для подальшого знешкодження. За повідомленням прес-служби У Ем Ен Ес, з початку року на Буковині виявлено уже триста двадцять боєприпасів та чотириста тридцять набоїв часів минулих воєн. У Чернівцях облаштують велопарковки. Займатиметься цим громадська організація, котра має на меті популяризацію дружньої до навколишнього середовища транспортної системи. Втім, чи готові городяни пересісти за кермо велосипеда та чи не заважають велосипедисти власникам автівок, знають наші колеги.
Борис вже одинадцять років збирає металобрухт. Його робоча конячка – велосипед, на який чоловік може завантажити сто кілограмів заліза. Змінювати свій транспорт на будь-який інший Борис не збирається ні за які гроші.
Ви що, я ніякої машини не хочу, мені тільки велосипед. Це в мене вже другий, а в мене ще є три.
Новині, що у Чернівцях облаштують велопарковки, Борис дуже зрадів, адже самому часто-густо доводиться відмовлятись від заїзду до крамниці тільки тому, що немає де залишити свій ровер.
Для цього велосипед і є, для цього, що, що взяв і поїхав, знаєте. А покласти його нема де. Я просто проїжджаю, подивлюся, подивлюся, їду туди, в парку, наприклад, там є парковка. От так, от таке. А парковки потрібні, обов'язково, обов'язково потрібні.
До гурту велосипедистів чернівчани готові приєднатись залюбки. Втім, усвідомлюють, що для того, аби сісти за кермо велосипеда, їм одних парковок недостатньо.
Не дуже готова. Ну, тому що я вже не молода. <laughs> Мені вже пізно вчитися на велосипеді кататися.
Я готов пересесть, но у меня такая работа, что не позволяет.
Якби всі якось самі не дуже. Якщо би багато їздило людей, я би теж їздила з задоволенням.
Василь Петрович зі свого автомобілю не пересяде на велосипед виключно через стан здоров'я. Втім, водій із сорокарічним досвідом запевняє, велосипедисти абсолютно безпечні і у них між собою складаються на дорозі хороші стосунки.
То, що, можливо, правил не знають, це я можу погодитись. Ну, стрьомності особливо не було ніякої, тому що їх нема так багато. Якби їх було багато, напевно, було б набагато більше стрьомності.
Василь Петрович також дотримується думки, що владі, перше ніж агітувати здоровий та екологічно чистий спосіб пересування, варто спершу створити для цього всі необхідні умови.
Чернівці є старе місто і вузькі вулиці.
Для велосипедистів, велосипедистів здалося б, щоб були хоч якісь невеличкі, але доріжки для велосипедистів. Бо в загальному руху вони так і не автомобілісти не дотримуються загального ряду руху автомобілів, і не велосипедисти не мають своєї окремо доріжки. Тут трошки є проблема.
Про неї знають і громадські організації. Зокрема, одна із них до жовтня облаштує десять велопарковок у Чернівцях.
Звичайно, що встановивши десять парковок, ми не вирішимо проблеми ні велосипедистів, ні взагалі транспортної системи міста. Але привернути увагу громадськості до тої проблеми, яка в нас є, до проблеми забруднення навколишнього середовища, важкого повітря в місті, трафіку щоденного, привернути увагу ми зможемо і хоча б намітити шляхи вирішення цієї проблеми.
Небайдужих городян і владники, і громадські активісти закликають долучитися з шістнадцятого по двадцять друге вересня до Європейського тижня мобільності. Протягом семи днів кожен може замінити своє авто на велосипед або ж то просто прогулятись до роботи пішки. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Записати дитину у садочок за допомогою мережі інтернет зможуть чернівецькі батьки вже незабаром. Електронна система реєстру вже почала працювати у тестовому режимі. Для загального користування вона буде доступна з першого січня наступного року. Ідею депутата міської ради запровадити електронну чергу до чернівецьких дитсадків працівники управління освіти зустріли з ентузіазмом. Адже відтепер кожна родина при записі свого малюка через мережу інтернет зможе одразу на сайті ознайомитись з усіма садочками та з педагогами. До того ж, реєстр буде доступний для всіх користувачів і набір буде більш прозорим. Вже у вересні питання електронної черги буде розглядатись на виконкомі міської ради, адже для втілення цієї ідеї потрібні ще кошти на технічне оснащення та зарплатню системного адміністратора. При позитивному результаті електронна система запрацює з першого січня дві тисячі дванадцятого року.
Якщо батьки зареєструються на, в електронному режимі в той чи інший дошкільний навчальний заклад, вони отримують реєстраційний номер в електронному варіанті і звернуться з оригінальними документами, свідоцтво про народження дитини, паспорт одного з батьків в той заклад, куди вони запланували дитину віддати, і вже керівник закладу на підставі цього може зарахувати дитину в той чи інший дошкільний навчальний заклад, звичайно, за наявності допуску медичного, що дитина може виховуватися в дитячому колективі.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви зможете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.